Сьогодні 27 серпня, день міста Донецьк, столиці Донбасу. До російського вторгнення у 2014 році Донецьк приваблював бізнесменів і творчих людей. Це був розвинений мегаполіс, у якому були сконцентровані високий промисловий і науковий потенціал. Донеччина також дуже мальовнича, уся її територія вкрита величезними териконами. У самому Донецьку їх аж 89. У 2012 році у Донецьку навіть проходили матчі чемпіонату Європи з футболу. Турнір приймав один із найкращих стадіонів в Європі – Донбас-Арена, який до цього вже пройшов перевірку масштабними концертами Бейонсе та Ріани. Тоді Донбас Палас гордо приймав місце серед найкращих світових готелів. Біля Палацу молоді «Юність» донеччани не раз розгортали найбільший прапор України. У місті вирувало життя. Та колись прогресивне і густонаселене місто перебуває під тимчасовою окупацією. Просто зараз у регіоні тривають запеклі бої. Втім, вони обов'язково завершаться перемогою України, а над Донецьком знову замайорить синьо-жовтий прапор. Донецьк обов'язково повернеться додому.
Pisnya більше, ніж просто горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.